У мене в руках свічка із вощини. Розказую, як ми робили. Ми брали такий кусок оцієї от вощини. Потім він був такий от прямокутний, ну довгий. Потім ми брали ниточку, ложили туди. Ми її так притискали, то вона не випала. Вощина ще матеріали, з яких роблять свічки і роблять соди. Бджілки збирають там із квіт полосок і роблять, і ложать туди соди, і потім збирають. Доказую, як ножниці і знову ті соди, коли ми докручували, і вилізали пелюсточки. І так от получалася свічка в виді троянди.
Сьогодні я робив ось таку свічку. Спочатку нам дали довгий кусочок вощини, потім ми її закатували, потім вирізали пелюсточки і приклеювали гніт. Вощина – це матеріал, з якого роблять свічки, і ще є такий матеріал парафін, з нього теж роблять свічки. А вощину виготовляють бджоли. На цю вощину збирають мед. Мед дуже смачний і корисний. Я дуже люблю їсти мед. Інколи я його їм просто, а інколи із сиром.
У мене свічка форми троянди. Я її зробила з вощини. Ми спочатку отаке брали, надала правильної форми, скрутила свічку, а потім сформувала пелюстки. Дуже вийшла гарна свічка.
У мене в руках ось така гарна свічечка, якесь ліжечко, яке я сама змастерила. І все це я зробила із вощини. Вощина – це такі маленькі соти для бджіл, їх сують туди, в бджолиний вулик, і вони збирають туди мед, і потім можна їсти. Мед дуже корисний, він може і лікувати, і просто поїсти, і в чайок заварити, як любить моя мама. Свічка у мене пахне медом. Найбільш мені сподобалось ліпити листочки. Її можна запалити ввечері, буде затишно і ароматно, але якщо я їй цю свічку подарю мамі, то вона ніколи в житті її не зажге.
У мене в руках свічка. Ми сьогодні робили на городку. Я зробив її із меду, ой, із вощини. Вощина – це матеріал, який може вилікувати. Її виготовляють бджоли. А ще вони туди заповнюють пилок і переробляють в мед. Мед дуже корисний, але я його не люблю, тому що він дуже солодкий для мене.
У мене красива квітка. І це свічка, можна її запалювати десь. Я зробив її із такої. І дуже вкусно пахне. Це вощина, яку роблять бджоли. Вони наповнюють туди пилок, потім переробляють його на мед, і його можна їсти, можна, щоб ніхто не болів, додати чай, всі були сильні. Мед дуже корисний. Мені сьогодні найбільше сподобалось це робити. Свічку можна запалити в гробі або в пішері.
У мене в руках квітка, це троянда. Я зробила насправді свічку. Вона із вощини. Спочатку я скрутив свічку, потім вирізав пелюстки, потім сформував квітку. Вийшло дуже красиво. І ще свічка дуже пахне медом. Її можна запалити і буде приємний аромат. А треба це робити з дорослим. Мені найбільше сподобалось ліпити пелюстки.
У мене в руках троянда з віску. Віск роблять люди. Воск роблять бджоли, а люди роблять соти. Сьогодні я робила троянду з воску. Я її робила спочатку, брала ниточку, називається вона гвізд. Потім замотувала в вощину. Потім я поправляла, що там. Вирізала такі пелюстки, клеїла на свічку і трошки зігнула. Найбільше мені сподобалось прикріпляти до свічки пелюсточки.
У мене я в руках с такой штучки, похоже, с меда сделали походу. И я из вощины зробив свічку в виде вот такої вот. Спочатку я взял гущину, я ее закрутив вот так вот. Потом я вырезал гущину вот так вот в кружочки и сюда прилипал. Потом я впереди я сюда вставил свечку. А в конце я завязал тут. Свечка у форме квіточки. А про гущину я знаю таке, то, что она делается из пчел. Пчелы виготовляють вот такі от гущини. Пчоли готують віск, а потім люди плавлять віск і получається гущина. Гущину люди наповнюють білком, бджоли наповнюють білком, а пилком. Пчоли гущину наповнюють пилком і потім переробляють в її гущини. И можно с ней, например, какие-то фигурки делать. Пилок потім переробляють на мед, а потім на гущину. Мед дуже хороший, цілющий, и он для палат. И, короче, если ты заболеешь, то он тебе может вылечить мед.
Всім привіт, друзі! У мене в руках ось така свічка. Я зробив її з вощини. Розказую, як ми її робили. Ми спочатку брали ось таку от ниточку, потім нам давали ось таку от пчеліну ячейку, і ми закручували це все діло. Потім ми брали ще одну ось таку от пчелину ячейку і робили будь-які форми. Бджоли у вощину збирають мед. Його можна кидати в чай, щоб не боліло горло. І то, що його створюють бджоли. І він дуже корисний і цілющий.
У мене в руках свічка в виді троянди. Я її зробив з мощини. Я її зробив з вощини. Спочатку нам давали ниточки, потім нам давали лощину і закручували. Свічка ароматна і дуже красива. Я знаю про мед, що він дуже корисний, коли люди хворіють. Я його люблю і дуже сильно їсти. Я їм просто мед. Сьогодні мені найбільше сподобалось закручувати свічку. Я її запалю і поставлю на тарілочку і запалю, і це буде як для краси. У мене в руках чудова квітка. Я зробила її з воску. Він в формі квітки. Вощину ми вирізали і зробили таку чудову свічку. Моя свічка у формі квітки. Ми спочатку вирізали вощину, а потім і ми загортали її, і в нас вийшла така чудова квітка. Найбільше мені сподобалось вирізати пелюстки.
Я сьогодні робила свічку форми квітки. Вощина це така помага, яку зробили бджоли. Взагалі-то бджоли зробили віск, а люди зробили вощину. Від вощину бджоли спилають пилок, потім переробляють його на мед. Мед цілющий дуже корисний. Я люблю мед.
Сьогодні я робила свічку з вощини. Її роблять із воску, а воск роблять бджоли. Ще вони збирають мед. Мед дуже смачний і корисний. І я люблю мед. Ну просто там є така штучка, мама там щось додає, там якісь інгредієнти в мед туди кидає. А я беру мами цю штучку і облізаю. І навіть ложку облізаю, коли мед Вона бере. Ну, горішки може теж додати.
Сьогодні я зробила свічку у формі троянди. Я її робила спочатку, брала ниточку і брала прямокутний віск. Потім я ниточку поклала у віск і потім закручувала. Найбільше мені сподобалось робити бантики і закручувати віск у ниточку. Про вощину я знаю, її роблять із воску, а віск переробляють бджоли. А ще вони збирають пилок і переробляють мед. Я знаю, що мед дуже корисний для людей.
У мене в руках свічка із вощини. Сьогодні на майстер-класі. Спочатку я брав вощину, включив форму вощички, потім вирізав пелюстки і зробив форму квітки. Вийшла чудова ароматна свічка. Найбільше сподобалась свічка, її аромат.
Я сьогодні робила свічку у формі квітки. Ми її робили із гущини. Ми її робили із вощини. Її роблять люди із воску, а віск виготовляють бджоли. Ще вони збирають пилок і переробляють на мед. Мед цілющий і дуже красивий. І ще він смачний. Я люблю їсти мед.